Є багато речей, які, якщо говорити про Україну, можуть дивувати світ. І в той же час Україна є ця дивовижна частинка дивовижного світу.
В цій людській постелі бездушних людей знайти з великою душею людину, з великої літери.
Ми будемо і наші внуки, і правнуки будемо тішитися завжди, гордитися, що ми українці.